Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
Вітаю. 1210-й день повномасштабної війни Росії проти України. Сьогодні відбувся один із наймасованіших обстрілів країни-агресорки РФ. Завтра у Києві оголошено день жалоби. Починаємо. Отже, одну із найбільш масованих атак здійснила країна-агресорка цієї ночі по Україні. Найбільше ракет та дронів летіли на столицю, влучили у 27 локацій, зокрема у багатоповерхівку, що на лівому березі у Дарницькому районі. Зараз на місці удару працює наша кореспондентка Руслана Сушко. Руслано, що можеш розповісти, тобі слово?
Вітаю, Олю. Зараз ми перебуваємо у Дарницькому районі столиці, який теж постраждав від російської атаки цієї ночі. Шахед летів просто у багатоповерхівку, саме у 20-поверхівку. На цих кадрах можемо бачити пряме влучання. Позаду мене ви можете бачити сам будинок. Найбільше постраждали саме з 10 по 17 поверх, але у квартирах на інших поверхах та в будинках поблизу вибуховою хвилею вибило, пошкодило вікна. Біля будинку на парковці також пошкодили машини. Нам вдалося поспілкуватися з чоловіком, який, власне, і прибирає залишки скла та сміття з власної машини, яку пошкодили. Тож давайте послухаємо.
Почув вибух і прокинувся. А так, ну, більше жінка розбудила. Сказала, що щось трапилось. Вікно виглянули на ту сторону, вроді нормально. А потім вийшли на цю сторону і ось побачив.
Серед пошкоджень у вас, так бачу, машину і в квартирі якісь є пошкодження.
В квартирі, слава Богу, нічого немає, а машина, бачите.
5 годин я сиділа в парадному, дежурила консьєржкою. І десь около 5 чути у-у-у і сильний тоді треск. Ну, окно у нас не розбилось, а оці всі вікна побились, пилюка така, оце все так було, на стільки пилі лежало. Ну і вийшли всі люди, там показують ті ото квартири підряд, там 6 чи 7 квартир, всі. Ну, залетів прямо дрон в квартиру людині.
Люди, які постраждали, подаються через Дію на єВідновлення, ставлять 5 фотографій, і на їх звернення вже приходить комісія з адміністрації районної і подає, буде виплата людям чи не буде. Ми надаємо зараз інформацію, куди звертатися, за якою адресою, за якими номерами.
У нас є благодійні фонди по всьому лівому берегу. Люди до нас звертаються, як тільки є прильоти в будь-яких з районів лівого берегу, це Деснянський, Дарницький, Дніпровський, люди до нас звертаються, і потім ми вже допомагаємо або інформативно, або гуманітарною допомогою.
Люди прибирають скло, яке посипалося просто з вікон, з квартир, залишки балконів та інше сміття. І від цього піднялося дуже багато пилу і навіть було складно дихати, але волонтери роздавали і продовжують роздавати людям маски, щоб вони могли продовжувати ліквідовувати наслідки. Мешканці кажуть, що вибух почули близько 5-ї ранку. Тут розгорнули гуманітарний штаб допомоги Товариства Червоного Хреста. Людям, дітям надають домедичну допомогу, якщо в когось є якісь подряпини, рани. Також кожен може попросити чай або їжу. Також відбувається опис постраждалого майна. Люди стоять в чергах, щоб повідомити про пошкодження. Їм пояснюють, куди можна звернутися за допомогою, як подати заявку на єВідновлення чи як отримати відшкодування майна. Нам розповіли, що загиблих немає, є поранені. Одна з них жінка, яка зараз в лікарні, медики надають їй медичну допомогу. За останньою інформацією, до медиків після масованої атаки всього звернулося 114 людей, 68 з них госпіталізовані. Тож наразі це вся інформація. Олю, тобі слово.
Руслано, дякуємо. Руслана Сушко розповіла про пряме влучання російського дрону у багатоповерхівку у Дарницькому районі Києва. Ну а далі ви побачите відео зруйнованого будинку у Солом'янському районі Києва. Там ракета пройшла через 9 поверхів. Удар знищив під'їзд. Це була ракета Х-101, розповів представник повітряних сил Юрій Ігнат. Під завалами знайшли вже двох загиблих – чоловіка і жінку. Людей продовжують шукати. На місці працюють рятувальники. Наразі відомо про 5 зниклих безвісти, але інформація досі уточнюється, бо триває розбір завалів.
Мама була в коридорі, і слава Богу, бо ліжко біля вікна стояло, і вся рама, все посипалося на ліжко. Це її врятувала. А сестра була на кроваті, але кровать в углу кімнати, тому її також це врятувало. І більше до тої сторони вікном, там ціле залишилось з торця будинку. Мама накапала і пішла додому, до себе. Вона прийшла, ну як чуяла, прийшла переночувати, а сестра з поліцією опис роблять квартири.
На даний момент близько 50 будинків, це які постраждало серйозно. В цьому мікрорайоні проживає близько 50 тисяч чоловік. Густонаселений район, якраз по цьому району і був удар. Тому і по іншим локаціям те саме. В місті Києві тільки 27 локацій, де сьогодні працювали і працюють рятувальники, поліцейські, комунальні служби. Це була крилата ракета. Назву і маркування, я думаю, що ми пізніше через спеціалістів зможемо довести до нашого населення. Але можу одне сказати, що ця ракета Зайшла приблизно на рівні четвертого поверху в будинок. І вибух був такої сили, що повністю склалася вся конструкція під'їзду.
Сьогодні в Києві відбулася масована комбінована атака Російської Федерації. 27 локацій було пошкоджено в місті Києві різного ступеню пошкодження. Можу сказати, що найголовніше – це люди. Станом на зараз всі служби та лікарі зосереджені на порятунку та наданні допомоги постраждалим. За інформацією медиків, станом на 10 годину виявлено 114 постраждалих. З них 68 госпіталізовані, у тому числі в лікарнях Києва дві дитини в стані середньої тяжкості. Встановлено особи 4 загиблих, також встановлюються особи ще понад 10 загиблих. Крім цього, є зниклі безвісти внаслідок влучання ракети якраз в цьому будинку. Тут під завалами знаходяться люди. Чітку кількість, на жаль, поки ми не можемо сказати, оскільки йдуть ще пошуково-рятувальні роботи.
І в Солом'янському районі був ще один приліт, теж по житловому будинку. На місці працює наша Юлія Чехічина. Вона наживо зі студією. Юлю, що дізналася, чи є жертви і поранені?
Та вітаю колегу. Зараз ми перебуваємо у Солом'янському районі Києва. Як ви можете бачити, ліворуч від мене тут було пошкоджено багатоповерхівку, а також багатоповерхівки біля них. У багатьох з них повилітали вікна, а також, кажуть місцеві, що навіть вхідні двері. Щодо поранених офіційної інформації немає, але місцеві знову ж таки кажуть, що поранених бачили. Також навколо будинку на підлозі дуже багато залишків покрівлі даху, і багато місцевих вже стоїть в черзі для перетягнення вікон, адже тут відкрилися палатки волонтерів. Багато з них кажуть, що близько четвертої ранку чули вибухи, і їх було досить таки багато. Тож пропоную вам послухати місцевих мешканців, що вони кажуть про сьогоднішню ніч.
Це було десь о 3:45, це був дуже сильний приліт, тому що ми живемо неподалік від місця події. А я була з дитиною, ми прокинулися від цього вибуха, вони були один за одним. І потім ближче до четвертої прийшли сюди. Тут було дуже багато рятувальних служб, вони всі допомагали, хто чим міг, було дуже багато ранених. А в цьому будинку все горіло. Зараз допомагаємо, хто як може, чим можемо.
Як ми можемо бачити за моєю спиною, тут продовжують працювати місцеві мешканці, надзвичайники.
Та медики, вони витягують уламки скла та інші пошкоджені речі. Окрім цього, тут неподалік відкрили штаб допомоги для місцевих мешканців. Він знаходиться на базі бібліотеки імені Костомарова за вулицею Данила Щербаківського, 51В. Туди за допомогою можуть звернутися всі, хто внаслідок сьогоднішньої атаки отримав пошкодження свого майна, або просто ті, хто потребують будь-якої іншої допомоги внаслідок цієї атаки. І попри те, що зараз почався дощ, люди не розходяться, місцеві мешканці, волонтери, ДСНСники продовжують розбирати будівлі. Тож, колего, тобі слово, а я поки продовжую працювати на місці.
Дякуємо, Юлія. Юлія Чехічина працює у Солом'янському районі Києва, розповіла про наслідки російської атаки. Рятувальники ліквідовують наслідки російської нічної атаки і на Одесу. Ворог запустив по місту ударні безпілотники, зруйнували житлові будинки в історичному середмісті, дитячий садок та інклюзивний центр. Щонайменше 17 людей поранені, серед яких вагітна жінка і 17-річна дитина, повідомляє очільник ОВА Олег Кіпер. Нині на місці працюють всі уповноважені служби. Правоохоронці документують черговий злочин російських терористів проти цивільного населення Одещини.
Шукають. Сподіваюсь, що вона жива. Вранці одна проживала, 78 років. Було дуже страшно, дуже страшно. Вікна, ви самі бачите, двері, все всередині, все повилітало. Жінка на другому поверсі жила у квартирі. Дуже добра, хороша жінка.
Страшні наслідки. Рятувальники разом з усіма службами ліквідовують два двохповерхових житлові будинки, один трьохповерховий, будівля інклюзивного центру, ще ряд пожеж, які спалахнули, які рятувальники оперативно ліквідували. На місці працюють психологи, ДСНС і поліції. Люди дуже-дуже в різному стресовому стані, і деяким з них прям треба було бути поруч, надавати допомогу.
Це терористи повинні відчувати біль, а не мирні люди. Так президент Володимир Зеленський відреагував на масовану російську атаку. Окупанти запустили по Україні понад 440 дронів і 32 ракети. По Києву це був один із найбільш страшних ударів. Пошкоджені будинки у 8 районах. Також уночі були атаковані Одеса, Запоріжжя, Чернігівщина, Житомирщина, Кіровоградщина, Миколаївщина та Київщина. Як наголосив президент, увесь світ, США та Європа нарешті мають відреагувати так, як цивілізоване суспільство реагує на терористів, наголосив він. І атаку на Київ засудили світові лідери. Зокрема, президентка Молдови Майя Санду заявила, Україна потребує посилення протиповітряної оборони і що зволікання із боку партнерів грають на руку Кремлю.
Президент Парламентської асамблеї Ради Європи Теодорос Русопулос на своїй сторінці у соцмережі X підкреслив, що Росія безкарно продовжує посилювати свої жахливі ракетні обстріли мирних жителів. Відреагував на російську атаку і посол Німеччини в Україні Мартін Єгер. Він наголосив, що Росія не прагне ні до перемир'я, ні до переговорів, а хоче змусити Україну до капітуляції шляхом військової сили. Атакувавши Україну перед заключним днем саміту G7 у Канаді, Путін посилає сигнал неповаги та хоче змусити лідерів мати вигляд слабких. Про це міністр закордонних справ України Андрій Сибіга написав у соцмережі X. За словами Сибіги, Росія не лише відкидає припинення вогню, а й цинічно завдає удару по столиці України, вдаючи, що шукає дипломатичні рішення. Дональд Трамп несподівано достроково залишив саміт лідерів країн G7, який відбувається у Канаді. Лідери Великої Сімки обговорювали конфлікт Ірану та Ізраїлю, а також санкції проти Росії. За зустрічею стежить кореспондентка Радіо Свобода Олена Абрамович. Олено, вітаю. Що відомо про причини від'їзду президента США і як це вплинуло на питання, які збирались вирішити на саміті?
Вітаю, Ольга. Ну, напередодні ввечері український президент говорив, що сподівався домовитися з президентом США про купівлю оборонного пакету для України. Як ви пам'ятаєте, що за часів попереднього президента США Джо Байдена США надавали Україні багатомільярдні пакети допомоги за рахунок американського бюджету. І от Дональд Трамп неодноразово заявляв, що не хоче платити за зброю для України. Україна готувала свою пропозицію, проте вже після таких перших заяв президента США на саміті Великої Сімки оглядачі стали говорити, що перемовини Зеленського та Трампа будуть складними. Чому? Ну, наприклад, Трамп сказав, що коли Росію у 2014 році виключили з Великої Вісімки, то це образило Путіна.
You wouldn't have that war. You have your enemy at the table.
Це була велика помилка.
I don't even consider him, he wasn't really an enemy at that time.
Цієї війни не було б. Знаєте, за столом переговорів був би ворог.
There was no concept. If I were president, this war would have never happened.
Хоча я навіть не вважаю, що він справді був ворогом на той час.
But likewise, if he were a member of what was called the G8 at that time, it was always the G8, you wouldn't have a war right now.
Такого поняття взагалі не було. Якби я був президентом, цієї війни ніколи б не сталося. Але так само, якби він залишився членом того, що тоді називалося G8, це завжди була б вісімка.
Well, it's not a bad idea. I don't mind that. If somebody wants to suggest.
Війни зараз не було б.
І нагадаю, що Росію відсторонили на невизначений термін від засідання G8 у березні 2014 року, тобто після анексії Криму. А в 2017-му вона сама оголосила, що виходить із цього формату. Ну і щодо питання підтримки України, то на цьому саміті європейські лідери покладали надії переконати президента Трампа запровадити сильні санкції проти Росії. Проте він сказав, що продовжує очікувати на мирну угоду, а ще зауважив, що нові санкції проти Москви коштуватимуть надто дорого для США.
It costs the U.S. a lot of money, a tremendous amount of money.
Не забувайте, знаєте, санкції коштують нам багато грошей.
It's not just let's sign a document. You're talking about billions and billions of dollars.
Коли я запроваджую санкції проти країни, це коштує США багато грошей, величезну суму грошей.
Sanctions are not that easy. It's not just a one-way street.
Це не просто давай підпишемо документ.
The money is not the thing in this case. It's 5,000 young people are being killed every week in Russia, Ukraine.
Йдеться про мільярди і мільярди доларів. Санкції не такі вже прості, це не просто вулиця з одностороннім рухом.
And if I can stop that, I'll
Німецький канцлер Фрідріх Мерц заявив, що намагався переконати американського президента в тому, що тиск на Росію має бути посиленим. Проте, за словами чиновників з кабінету німецького канцлера, Трамп так і не взяв на себе зобов'язання приєднатися до потенційних нових санкцій. Французький президент тим часом висловився обнадійливо.
Avancé.
Я поставив президенту Трампу сьогодні вранці таке питання, чи дозволить він цим сенаторам продовжити роботу. Він відповів досить позитивно, що для мене дуже гарна новина, бо я вважаю, що сенатор Ліндсі Грем та всі сенатори, які його супроводжують, виконали дуже гарну роботу. Тож якщо в найближчі тижні європейці та американці, працюючи разом, запровадять ці санкції таким чином, це справді змінить ситуацію, бо здатність російської економіки чинити опір буде поставлена під сумнів.
Макрон також прокоментував передчасний від'їзд Трампа із саміту. Трамп оголосив вночі, що достроково залишає саміт G7. Сказав, що через ескалацію конфлікту на Близькому Сході, його речниця так сказала. Ну от французький президент на питання журналістів сказав, що від'їзд Трампа може бути пов'язаний з перемовинами, мирними перемовинами щодо Ірану, на що президент США написав у соцмережах, що Макрон, який, цитата, постійно прагне до публічності, помилився, що він не їде працювати над припиненням вогню, і що Макрон жодного уявлення не має про причини, і що навмисно чи ні, французький президент завжди помиляється, сказав Трамп. І вже буквально годину тому він повідомив про те, що поїхав для того, щоб закінчити власне війну в Ірані, не вдаючись в подробиці. Ну і засідання Великої Сімки продовжується, але вже без американського президента, з яким, нагадаю ще раз, сьогодні мав намір поговорити президент України.